Так, понеділок ранок, ми на тій же ж Тойоті, тільки вже позаду з виходу з автосервісу, відповідно, давайте я вам її трошки покажу. Ось така Тойотка. Одна рука, сервіс до кінця у них. Стан хороший. Ну, якісь там такі моменти є по бамперу ось тут, по факту. І ось тут його треба поставити на місце, бо походу притерлось, а так то все красиво, все гарненько. Хетчбек. Десь тут писало Edition S. Якась там крута конфігурація. З важливого, що треба розуміти, у нас 102 тисячі пробігу. І саме це я люблю. Одна рука, безвипадкове авто, 100 тисяч пробігу. Купив я його у дилера офіційного в Тойоті. Є вся сервісна історія, навіть зараз вам її десь пролистаю. Де вона там у мене була? Ну, вийде швиденько чи ні? Де ті печаточки? Ну, коротше. Зараз не можу знайти, пориюсь колись в цьому. Кому треба буде, чи як то сказати, кому треба буде, то покажу окремо. А може і ні, бо вже наче під рукою. Воно, ні, ну, воно треба іншу книжечку взяти. Одним словом, кому буде цікаво, така гарна Тойотка. Парктроніки перед-зад, уже на новій панелі. Є камера, є фаркоп, 306, ні, прості парктроніки на 360 в хетчбеку. Гарний міський варіант з ідеальним пробігом, бо 100 тисяч — це фактично нове авто. Приберемо, відхімчистимо, де треба поправимо, і буде гарна машинка в продажі. Тому всім ще раз хорошого понеділка.